Що там по активу? З вами Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні у нас буде відео, яке називається «Це аніме зробили з мене садиста». Чого ти звантажився? Ой-ой-ой, які ноги. Господи, які ж це ноги, господи, е, господи, які ноги. Е, так, дивимося це відео від каналу Fahrenheit. До речі, оновив собі, до речі, він е, логотипчик. Виглядає непогано, як на мене. Виглядає непогано. Е, я вже побачив по прев'юшці, про, про що це йде, якщо що, я тут навіть зможу показати. Е, ось, е, я вже зрозумів, про що це. Це про кляту Нагаторо, якщо чесно. Ну, я не знаю, як я буду на це все реагувати. Е, тому, друзі, мою реакцію, мою позицію з приводу даного аніме, е, я, ви почуєте якраз таки в цьому відео. <laughs> І, скоріше за всього, ви почуєте, чому я не хочу дивитися другий сезон. Дякую, звичайно ж, спонсорам каналу. Я вам дуже вдячний. Дякую всім. Якщо що, пишіть коментарі, які там помилки ви побачили, помітили і так далі. Тому сподіваюся, що е, все буде нормально, все буде добре, все буде чітко. Ну що ж, а ми поїхали.
Нога Тора. Нагаторо. Розглянемо аніме, через яке я страждав, а потім жадав кожної серії, коли дивився минулу.
Ех.
Не знущайся, Нагаторо.
Ех. Ей, Коко Джамбо, я, я, ей.
Але почнемо з історії. Цю роботу створив такий або таке число, як сімсот сімдесят чотири.
<laughs>
Так, це такий нік, або Нанасі, якщо звичніше. Якщо я неправильно сказав його ім'я, вибачте, усі питання до Вікіпедії. Ця манга вийшла ще за Януковича у дві тисячі одинадцятому році.
На насі. Ага.
Тому думайте, що ми втратили. А закінчилось літом дві тисячі двадцять четвертого року.
<laughs>
Це виходить тринадцять років. Точніше, вже не виходить. До
Вже не виходить. Слава Богу, якщо чесно. <laughs> Вже не виходить.
цього та й після виходу Нагаторо автор створює Слуга леді Ю Пі Ель.
О.
Історія про офісного планктона, який стає свідком як вампір польської національності,
Йо. <laughs> Польської національності. Обов'язково польської. Бобр курва.
який триста років вбиває двох чоловіків. Вампіра звуть Ю Пі Ель. Дуже польське ім'я, чому не Кашя якась умовно, ну ладно.
Да.
Після побаченого наш головний герой тікає, але Ю Пі Ель біжить за ним. Та замість того, щоб його вбивати, вона займається з ним, а вже потім його кусає.
Угу.
Хитро,
Хитро, хитро, взагалі. <laughs> Я не знаю, чувак просто моментально, типу, походу, усі, всі, всі головні герої, які е, Взагалі, у цього чувака, мабуть, мені здається, всі головні герої не мають хоч зачатки якогось розуму. Взагалі. Коли я дивився «Не знущайся нагаторо», у мене приблизно такі самі думки були. Ну, чувак.
Нічого не
Але, ну, насправді, тут хоча б є якась, типу, зав'язка, типу, якась мотивація, якби, такої головної героїні приста- приставати до головного героя. Тут хоча б щось є. <laughs> А от ну, знущайся, не знущайся нагаторо, там... Я не знаю, як мені на це реагувати, я просто... <laughs> Я це дивився і думав... Я думав скоріше, що я помру від крінжі. І тим паче я дивився це ще до повномасштабного вторгнення. Але... Але я тут, я живий. Я живий!
скажеш, тому мораль така: будьте цнотливцями до самого
Або будьте євно. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. То вже, то, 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 то тоді доведеться відрізати іншу частину тіла, а мені це не подобається, так що ні, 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 ні.
кінця.
Я таке засуджую максимально.
Я не думаю, що ви хочете, щоб вам відсмоктали. Ну, в сенсі, бля.
Кров.
З усіма іншими роботами ви познайомитеся самі при великому бажанні.
Так.
Нащо ж я так марную свої вихідні, ще й цей всратий марафон?
Сенпаю. Доброго раночку.
Сам твір розказує про школяра по імені Наото, але протягом історії його будуть називати Сенпай, тому не так важливо, як його насправді звуть.
Так. Сенпай.
Він
Та взагалі <laughs> начхати.
любить малювати живопис та мангу, і завдяки останньому він знайомиться з Нагаторо та її подругами, ім'я яких я теж не пам'ятаю.
Ну, <laughs> на початку ми взагалі їх не знаємо, а потім ми з ними познайомимося трішки пізніше. І вони окажуться ще тими. І ще гірше, ніж нагаторо. Я такий думав, клас. Я, я такий клас. Я не знаю, я, я просто в цей момент, я не знаю, у мене максимально, я не знаю чому, у мене з'являється така от умовна відраза від цього аніме просто потому що. Я не знаю чому. От просто от таке відчуття, блін, існує. Я коли дивлюся, я такий просто, я думав, що зараз я сам себе це зроблю тут всілякі погані речі і так далі. Це просто жесть. Ай. І типа... І ладно, якщо б це був якийсь, я не знаю, хорор, від якого, типу, було настільки страшно, що аж, я не знаю, ну, пересратися можна. Та тут, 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 ну, як такого нічого немає, і лише а, просто Б Д С М відносини. А, перепрошую.
Хто такий же, пишіть у коментарі. Ця історія починається в бібліотеці, де головний герой час від часу приходить, бо любить це місце за те, що сюди ніхто майже не приходить.
Пишіть.
Але цей
Але в цей день, походу, головний герой запам'ятає, сенпай запам'ятає надовго. Ой, як надовго. Він буде мучитися, страждати від цього всього.
випадок виняток. У бібліотеку приходять ці чотири пані, які спілкуються між собою. Наото сідає подалі та робить домашнє завдання. Але він випадково штовхає портфель зі своєю мангою, та дівчина з цієї четвірки читає її та кличе інших, щоб поглузувати з автора. Згодом наодинці залишаються Нагаторо та головний герой. Залишилися вони одні, бо Нагаторо любить глузувати над кимось самостійно та заставляє його виконати сценку з його манги, і ми упевнюємося, що головний герой доволі слабка та невпевнена людинка. І протягом усіх серій ми будемо дивитися, як Нагаторо знущається з нього, тому і назва відповідна. Хочу вам нагадати про мій Patreon, де знаходяться платні привілеї.
Ну там.
Дякую. Ви не уявляєте, як мені було боляче на це все дивитися на початку, бо жодного розвитку я не бачив.
<laughs> Оце було хорошо. <laughs> Це було прям добре. <laughs> Це було прям дуже добре насправді. <laughs> Це було дуже добре насправді.
Так ще й постійна слабкість персонажів мене просто дратує. У другому сезоні з цим краще, нам розкривають хобі Нагаторо, так ще й видно, що в неї
Я не хочу дивитися другий сезон. Якщо ви думаєте, що я буду його дивитися на стрімі, ні, я краще всього, скоріше всього подивлюсь його десь в кімнаті, закриюсь і після цього буду орать, наскільки я <laughs> не хочу його дивитися.
утворюється така свого роду ревність, якщо хтось інший чіпає
Ну, або ви можете написати в коментарях, чи хотіли би ви, можливо, його подивитися там якось на твічі і так далі.
сенпая. Ну і сам сенпай починає твердіти морально та починає якось відповідати на образи. Але не хвилюйтеся, це все не критично. На жаль. Але варто зазначити, що мені це почало подобатися в якійсь мірі.
Мгм.
Як так, спитаєте ви? Або не спитаєте.
<laughs> Це все Б Д С М відносини, я так розумію.
Не знаю, як там у вас виходить. Якщо я вище зазначив мінуси, воно так то є. Просто воно відходить на другий план, а на перший план пішов садизм, який направлений на головного героя. Тому і назва відео відповідна. Ну, як я вже зазначив, розвиток там все-таки є. Хоча хвилину казав протилежне, але він просто дуже-дуже повільний, що є мінусом та плюсом цього твору.
Ну, затягнути там.
Через те, що завдяки філерності ми розуміємо взаємодію цих двох краще, але для цього потрібно терпіння, бо з кожним разом ви розумієте, наскільки ці стосунки щирі та невимушені. А чи не це ми цінуємо в партнері, в романтичному, в бізнесовому, статевому тощо.
Мгм.
Не знущайся Нагаторо – це цікаве аніме, воно дає незвичний післясмак після перегляду.
Чи не це важливо після перегляду
Але мені не подобається, воно мені не подобається. Хто б що б мені не казав, наскільки воно хороше, я розумію, що там є щось хороше, <laughs> але я не можу це дивитися, я не можу. Ну це як тебе, я не знаю, ну в мене таке от відчуття йде, що я не можу це дивитися, буквально.
будь-чого, що
Я навмисно подивився весь сезон, щоб після цього казати, що я не хочу більше це дивитися, навіть якщо буде виходити другий, третій, четвертий, п'ятий та хоч десятий сезон, я все одно це дивитися не буду. Я краще подивлюся щось там, не знаю, з е, переродженням, це от, знаєте, от, е, ісікаєм. Це як мінімум просто як жуйку, як то кажуть, жуйку пожував, забув і викинув. А це, скоріше, запам'яталося тим, що воно мені не подобається, тому ні.
має сюжет. Тому це те аніме, заради якого варто вимкнути мозок та просто насолоджуватися цим всім. Так само можна сказати про мій телеграм-канал.
<laughs> Ну і ніс.
Я тільки що виправдав філер на двадцять чотири серії, а ви виправдайте мої старання активом. У мене все. Нога Тора.
Да, да. Ну, все одно Фаренгейту дякую за таке цікаве відео, досить таки, е, таке цікаве, все ж таки, будь-яка думка. Насправді, <laughs> не, не, не я думаю, що не потрібно, щоб одразу ж, типу, той же самий е, fahrenheit думав так же само, як я. Нехай думає по-іншому, чому б ні. У нас ми всі різні, у нас думки різні, так що чому б і ні. Ну, а <laughs> я, мені, я сказав свою думку, мені це аніме не подобається. На особ... не знаю, чи був на якомусь такому о, відчутті такому особистому, я не знаю, як це пояснити. У мене, <laughs> я не знаю. Я хоч і розумію, що в ньому є досить об'єктивні мінуси, і що там навіть бувають моменти, де, сказати чесно, от сама Нагатору така, типу, вистає, типу, як, знаєте, як, як ніби боїться, що цьому чуваку буде, ну, головному герою буде начхати. Я, я це приблизно розумію, <laughs> але я не можу просто це, я не можу. Ну, от мені щось душа каже, що Ярік, Ярик, це повна хрінь. <laughs> Тому нічого я з собою поробити не можу. <laughs> І другий сезон я дивитися не буду. А ну, ну, я, якщо мені, звичайно, вже не, не замовлять, не задонатять, там, ну, не знаю, там п'ятдесят гривень, там, чисто на Донателло, або там ще якось задонатять мені там через Приват двадцять чотири, там ще щось. І не замовлять мені другий сезон. Перший сезон я просто дивився, а другий то окей. Ну, добре. А з вами був я, Ярослав, ви були на каналі Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки.